Привіз хлопцям, бачите, гуманітарку розвозить по блокпоста. Хлопці.
А це вже який раз приїжджаєте?
Він?
Який це вже раз сюди приїжджаєте?
Ну, враховуючи, що нас кидають.
Опа, мене не
<laughs> Ось у наш доблісний.
Та не речи.
Та електроди не треба їм. Хай лежать.
А що ви привезли?
Ну, все, поїсти, подіться, таке все, медикаменти, всього потрошку.
Ну, це дев'яносто третя бригада.
А, ви
Ми для, ну, для, для своїх. Зараз поїдемо ще туди на в'їзді, там хлопчики наші стоять, роздамо.
А, тобто ви по пісках приїжджаєте?
Да, це по, по пісках по нашим, де хлопці стоять, туди теж.
А там, там де львівські військові?
Ні, не львівські, ні, ні. Це він тільки зі Львова, а так всі, нас тут немає, тут все змішане таке.
А, я
Це ж Україна.
Так, так.
Ну все, давайте швидше, щоб, бо зараз можуть накрити.
Так, так,
Да, ви, ви теж тут не так
що, підійдете?
А зараз підійдемо, да.
Можливо, вам
А трос знайшов? Дьорн.
Треба любити свою державу, щоб
Дома зацепилося. Даже трьома.
Що відбувається?
Ні, ми зараз намагаємося виїхати з Пісків, це дуже весело. Чекали буквально кілька секунд для того, щоб гради перестали стріляти.
Ну, куди, до
А, ну, от вони, Ну вони перестали на кілька секунд, але от знову стріляють.
Але вони не перестали.
Це, до речі, міномет був, а не, а не гради. Але ну, хлопці, які їхали ще на цією дорогою, казали, що лягало біля них, осколки потрапляли в скло навіть. Ні, насправді, нічого не видно, і ми самі їхати не можемо, можемо тільки їхати, якщо нас хтось тягне.
А тепер наскільки пішків? За, за планом.
Ну, поки не повиріш, поки всі свої справи не виріш.
А які справи треба вирішити?
Та універ.
А що за що з універом?
Ну, блін, я якби вмію лікувати хірургію знаю, але в мене немає бумажки, корочки.
Ми з тобою завжди! Наш славетний клуб!
В цей момент.
Тільки вперед, тільки до зірок, тільки Динамо!
Мені скажеш, сказала?
Що, все? Стоямба?
Время, не ждеш. Так що взяли, да, передачки і пішли, пішли туди перенесли.
Це блокпост?
Да. Да.
Тут насправді вони мають дуже швидко вивантажити з е, вантажівки передачі для військових, які стоять на блокпосту, але їх треба вивантажувати швидко, тому що як тільки тут зупиняється техніка, починають обстрілювати цю точку з градів.
Зараз ми за тоненьке заїдемо, парні.
Що, давайте фоточку на пам'ять.
Тоді попробуємо завести і ви так потихеньку своїм ходом, щоб акумулятор підзарядити, поняв?
Катастрофа.
О!
Просто справа в тому, що коли ми стояли в пісках і якісь снаряди не долітали, то вони не долітали, типу...
А, так на низький старт.
Да, коли якісь снаряди не долітали до пісків, це означало, що вони їх пере... О, що перелітали піски, то вони летіли якраз це саме сюди. Тому що там далі стоїть наша українська артилерія і відбуваються перестрілки між тими артилеристами, які стоять, ну, російськими артилеристами, які стоять за териконом, і українськими артилеристами, які стоять тут. Ну, відповідно, все, що не долітає до українських артилеристів, буде долітати до того місця, де ми зараз.
Поле! Да, давай, прямо! Прямо, прямо!
А що, на ньому не написано, що він наш чи не наш?
Вони мають зараз вивантажити, вивантажитися і назад повернутися, правильно? Ні, зараз просто нас чіпляють до спиртовозу. Я наскільки розумію, це дуже горюче небезпечно, якщо кудись десь влучить.
Проблема бензовоз повний бензин.
А такі бензовози не спирту, пацани, заспокойтесь.
Дайте мені прикурити останню цигарку.
Ні, так от, ідея в тому, що е, ми зараз дуже близько до Тоненького, там дуже багато українських військових, ну всі знають про це, вони по них шмаляють постійно, відповідно, ймовірність того, що в нас влучать, м, різко зростає. Цей бензовоз їде в інший, в іншому напрямку і не в
Блядь.
Тормозов нету, зато мы летим.
Тоненьке. Відповідно, нам дуже цікаво з ним проїхатися і не стояти тут посеред дороги, і не насолоджуватися цим от, е, цією
Сплошна феєрія.
Ну что, давай, а мы помчимся.
перспективою зловити шматок заліза з неба.
Мы поедем.
Это все грады.
Надо двоє
Мама, привет!
Прийшов той час, настав той час, коли до нас прийшов ворог у дім. І рідну землю топче він, святі лани, степи ліси, і гуркіт градів тут лунає, і брат на брата йде стріляє. За злодій від чужого пана продали душу й тіло ви, і гуркіт градів тут лунає, і брат на брата йде стріляє. За злодіїв від чужого блять пана продали душу й тіло ви. Ой, не плач, моя мати, ой, витри свої сльози. Я за благословив путь дорогу, рідну землю боронить. Ой, не плач, моя люба, ой, витри свої сльози. Я завтра їду у Піски, хай допоможе Бог. Ой, не плач, моя люба, ой, витри свої сльози. Сьогодні їду я з Пісків, хай допоможе Бог. Блять, оно так трясет.
Самое главное, что мы едем. Все остальное то
Де гради лягають.